Ахо, є важлива інформація і е, хочу скористатися можливістю, що вийшла в етер, подякувати за ваші привітання. В мене тридцятого серпня був день народження. Я отримала таку величезну кількість е, подарунків, побажань е, і взагалі таких щирих-щирих відгуків, е, що ну, прям, прямо була в цьому процесі. І дуже-дуже вам вдячна. Це ще раз показує, що те, що ми робимо, потрібно людям. Це надихає, і ми будемо працювати надалі для покращення, спрощення тих знань, які ми несемо, і разом з вами формування тих моделей розуміння нашого життя, на основах яких можна будувати ті відносини і те життя, яке ми ідентифікуємо як щасливе, розвиваюче, процвітаюче і, в общем, знаєте, да, куди ми рухаємося. І так як завтра буде вісімдесятиріччя закінчення Другої світової війни, ми вже з вами підсвічували цю тему, підсвічували, наскільки вона важлива, бо на, в нас у кожного є своя точка зору. Ми з вами народжуємося в розширеному стані свідомості. І а, до півроку дитина взагалі ідентифікує все, що вона бачить, як своє продовження. Не дивлячись на те, що е, вже їй кажуть, да, це папа, це мама, це твоя ручка, це твоя ложка, а дитина все продовжує сприймати як себе. А і потім це називається, і воно руйнується, а потім йде в три роки самоусвідомлення, це я, а це вже не я. А, і далі йде оце розщеплення ще більше. І тому ми з вами втрачаємо ту здатність бачити і сприймати світ об'ємно, тому що це сприйняття світу об'ємне в нас потім формується в точку зору. Нас щось навчили, в садику щось розказали, в садочку щось розказали, в школі показали, те, те, те. І в нас формується точка зору. І в цій точці зору ми маємо свій досвід, там наша освіта, там наше бачення, світосприйняття, там наше вірю, не вірю, але й наше обмеження. Це точка зору. І коли свідомості спілкуються одне з одною, кожна дивиться на щось з своєї точки зору. Ну і ви знаєте, вам не потрібно вже розказувати, скільки доказів того, що ми дивимося, один бачить квадрат, інший бачить коло, і той, і той правий, а правда десь посередині, дивлячись, як подивитися. І на основі всього цього всі конфлікти і всі війни на планеті Земля із-за точок зору.
А, і тепер уявіть, ми з вами, от хто мене слухає, напевно, нас тут багатенько, і будуть ще ж слухати, дивитися, і реагуйте, будь ласка, на ці речі, щоб, бо від ваших лайків, коментарів залежить, які теми вам цікаві, куди ви готові рухатися в розумінні цього світу, бо якщо ви його не зрозумієте, то ви не зможете в ньому жити. А сьогодні без синкретичного знання ви не зможете отримати лінзу світосприйняття, щоб розуміти, хто ви, що ви, в чому ви знаходитеся і, і куди ви рухаєтеся. Тому е, під вашими підсвітками, коментарями і так далі ми бачимо певні стрічки фокусу уваги, і на це сила дає знання, які ви потребуєте. Нагадую просто, як виглядає наша з вами комунікація. Ми певне джерело, яке має доступи до певних рівнів цієї матриці, і ми такий стіл замовлень ваших знань, яких вам зараз не вистачає в розумінні цього світу. І тому весь час, коли я кличу на якусь підсвітку, це значить, що в цьому місці є певний кластер свідомостей на нашій атмоплатформі, яких це цікавить, і сила починає це розкривати, давати так, як ми з вами совість підсвічували і дійшли до того, що український, у українців навіть слова такого не було. Було слово своєвілля, волевиявлення таке. А совість нам уже причепили разом з сумлінням від слова сум потім. І це адреси, які вивертають нашу свідомість, так само як фотографії і світлини, де йде фотофіксація в матриці, чи ти залишаєш промінь світла. Все, дві адреси. І того, і того сфотографували, але в одного графічна копія залишилась, від іншого світлоносна. Тому е, нагадую вам <laughs> да, про наші е, ці е, ще взаємодії. Так ось, коли ми з різних точок зору дивимося на щось одне, то в нас конфлікт точок зору. Але якщо ми дивимося на факти, то е, правий ти чи не правий, і дійсно з своєї точки зору ти це так бачиш, і це можна пояснити. Але якщо є факт, то твоя точка зору стає якоюсь твоєю правдою, за яку навіть незручно. Да? Так ось, нагадую, що закінчення війни Другої світової було в Китаї другого вересня. І завтра вони святкують вісімдесятиріччя. Це факт, а не точка зору. Ще наступне важливе. Друга світова війна почалася не в Польщі і не на кордоні Білорусі, а в Китаї сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Це факт, а не точка зору.
Тому те дійство, яке ми зараз бачимо, потребує певної підсвітки тої доброї сили, яка зараз на планеті Земля дух війни сідлає. Але вона потребує точок сприйняття, які дивляться на факти, а не ржуть, що Китай е, зараз показує, як він Другу світову виграв. Якщо ми кажемо про вітчизняну війну, да, тоді це почалося, е, коли е, там, двадцять другого червня в чотири ранку, так як ми з вами знаємо, і завершилося, до речі, восьмого все-таки, а не дев'ятого в Берліні сорок п'ятого року. Це вітчизняна, але коли ми кажемо про Другу світову, то чомусь вже, слава тобі, Господи, стали казати про факти, коли вона закінчилася. Закінчилася дуже неподобним чином, тому що на японців американці шостого серпня кидають на Хіросіму ядерку, восьмого Росія об'являє Японії війну, дев'ятого американці кидають другу ядерку на Нагасакі, і другого вересня підписана капітуляція, і так у кацапів зараз ці їхні острови і все, що не закрите і не прийнято до сьогоднішнього дня. І це гештальт не закритий. І кожен системщик чи будь-яка людина, яка розуміє, що таке карма, як вона приходить, розуміє, що є синдром річниці, є незакриті гештальти, і Друга світова не була закрита. Зараз іде Третя світова. Просто вона йде інакше, вона йде вже на інших рівнях багаторівневих, але в ній приймає участь більше, ніж дві країни, і це Третя світова. І синдром річниці ніхто не відміняв. І коли заходять от такі речі, те що об'ємні, бо всі на це дивляться, то а, відбуваються певні зміни в матричній структурі нашої з вами реальності, і ми а, потрапляємо в більш перспективні або менш перспективні а, варіанти. Тому завтра буде це їх свято, і це дійсно, по фактам, війна почалася в Китаї сьомого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року із-за певного конфлікту на мосту, який буквально по, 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 повторив те, що в нас було з Тузлою. Там, там стільки ви можете знайти паралелі. І закінчилася другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Китаї. І тому Друга світова війна була вісім років і два місяці. І це факт. Тож потрібні ті, хто бачить факти. Бо у кого є точка зору, є й відношення. І ті кричать про справедливість, і емоції, і так далі. А силі потрібно, щоб були ті, хто дивляться на факти.
Подивіться, будь ласка, на факти. І дійсно, завтра світ буде святкувати вісімдесятиріччя. Хто більш-менш орієнтується по циферкам, нумерології і так далі, розуміє, що це рівновага, що це централізація. Ми зараз з вами в зениці Брахми, в галактичних всіх наших рухах. Ми з вами знаємо багато, да, про ту вісь, в якій ми з вами знаходимося, і що ми з вами, що ми з вами стожарні, і це наша адреса. І тому тільки ми можемо ці центри й тримати. Тому, будь ласочка, по всім цим подіям знайте, що це дуже важливо. І зараз швиденько прийду, ви бачите, довше, ну але ж треба ж це все пояснювати. Ну, тому для того, щоб дати якусь простоту, іноді пояснюєш, вже й заблудилися до простоти, але без цього буде викривлення бачення. Тому е, зараз швиденько ще важливі факти. Це те, що європейські лідери були в Вашингтоні і показали, що Україна тепер являється невід'ємною частиною безпекових всіх стратегій Європи. Тобто вони з нас роблять оцю китайську стіну. Там буде і Польща, там буде і Фінляндія, кусочок навіть Норвегії є. І ось з нас все, це вже світу заявлено. І, і це вже круто, тому що нас виводять вже на той рівень, де ми прямо завтра будемо з вами мати право голосу більше, ніж сьогодні вони, тому що ми будемо самою довгою цією межею і так далі. Це на майбутнє, дуже круті зараз фундаменти, і це дуже багато що змінило в виборах багатьох, хто впливає на ці події. Друге, цей фламінго наша, ота ракетка, яка тепер може робити те, що вона може робити. Ми чекали цього, ми знали, що ось-ось-ось десь, не знали воно, не воно, воно. Це дуже-дуже важливий факт тим, хто за поребриком, бо, бо це інші правила гри, і просто про це не кричать і не кажуть, щоб не підсвічувати, але це не просто серйозно, а це на даний момент змінює все. Дуже все, тому що зрозуміло, що це мова часу, і вже невідомо, скільки в нас їх, одна чи тисяча, і, і носії, і це все, тому так класна подія. І знову Китай. Китай вперше, вперше за всю історію поздоровив Україну з незалежністю. І це була перша країна з усіх країн С Н Г, кого Китай поздоровив.
А ми знали, що Китай буде тим останнім якимось ключем, не знаю, в війні, чи в оцій всій планетарній історії, чи де все-таки вони, Гуань-інь, мамка їх, виведе всю цю техногенну структуру на світло Боже, і тому технологія е, оріонська і е, слав'янська живість е, створить нові паттерни для нових програмних кодів нової реальності, яка вже тут, до речі, мало хто просто в неї може грати. Тому е, низький уклін всім, кого вже з нами немає, тим, завдяки кому ми з вами живі є. Але маємо радіти і підсвічувати ті кроки, які зараз показують нам світло в цьому страшному чорному <laughs> зомболенді. Тому е, з повагою до свята китайців, бо це наше загальне свято. Світ дивиться на вісімдесятиріччя закінчення війни Другої світової. А ми чекаємо припинення війни, не зупинки, а припинення існуванню такого факту на планеті Земля в свідомості людства, які повинні сідати за столи і вирішувати всі свої питання мозком, а не біцепсом. Тому й переходимо звідти туди. А для цього дивіться на факти. Тоді точки зору будуть неважливі практично. Було, було, як, як у тебе воно звідси? А потім, ну да, ну да, да. І ця правда, і ця правда, і ця правда, через правду істини починаємо глибину бачити. І так далі, і так далі. Тому з величезною повагою до всіх точок зору, але тільки до фактів з поклоном. Все обіймаю поки.